Зараз громкость чуть-чуть добавлю, щоб було видно мене краще. Так, вроде бы громкость пішла. От є любителі Gibson Les Paul, і вони кажуть: от у мене Les Paul, ну, щось мені не нравится со звуком. Я говорю: ну що вам со звуком не нравится? Та от, якось от, щось не хватає, щось не хватає. Я говорю: пожалуйста, фото зробіть свого датчика. Мені пишуть букви там ДМЗ 124-S 54. Я говорю: Вася, заміряй висоту намоточки, пожалуйста, оцю. І скажи, яке там, скільки вітків. Ну, приблизно чоловік або пропадає, або намагається нічого не відповідати. Полагає тому, що можна просто подивитися на сайті описання за датчик. Описання за датчик — це суб'єктивне описання, яке не можна поміряти ніякими вимірювальними приладами. Кажи, ба. Вимірювальними приладами. Тобто оцінка, яка йде про дану катушку, вона йде суб'єктивна. Тому що всі усилителі по-різному звучать. Навіть один виробник усилителів має в своїй лінійці виробництва понад 20 різних схем. І тому навіть колонка підключена, динамік, кабінет інший підключений, вже звук міняється. І тому це описання до цього датчика, воно таке суб'єктивне, це все одно, що робить описання чоловіка по розміру його ноги, наприклад, або по ширині його плечей. Ну, це абсолютно розповідь Арестовича. Тому я спеціально закоцав катушку, яка відповідає розмірам Gibson Les Paul. Катушка ця колись була на Les Paul. Я сюди магнітоводи поставив другі, як на DiMarzio. Але ж, відповідно, снято воно з гітари Les Paul, але звучало воно не як Les Paul. І зараз я спеціально взяв от вимірювальний прилад, який оттарірований. Цей прилад дуже хорошого мастера, якому можна вірити, він мав хороший мірительний інструмент. І я зараз помірюю, чому Les Paul не звучить як Les Paul. Було відео, чому Stratocaster не звучить як Stratocaster.
А зараз от. А ну, зараз я баночку поставлю. Баночку. А зараз чому Les Paul не звучить як Les Paul? Я не знаю, хто з вас дивиться інформацію по Les Paulам, але в мене в рекомендації, ну, щоденно приходять за ці Les Paul. Я, чесно говоря, не являюсь шанувальником цього звука, але є люди, які кажуть, ну, це класика, це море людей записало безліч хороших пісень на цій гітарі, і є такі люди, яким цей звук подобається. Я от зараз беру провід і зараз його поміряю по товщині для того, щоб провірити. Значить, лесполовські всі провода варіруються від 0,06 до 0,068. Перві були датчики, мали провод 0,068, потім їх замінили на 0,063. От ми дивимося, у нас є прибор, який показує. Це ти дзвониш?
Угу.
А чого?
Це провірив.
<laughs> Так а чого ж ти привів?
Прийшло в голову та й
У мене ж камера включена.
Так. Вон є депутати по телевізору виступають, воно.
А в мобілки клацає.
Воно як закричить. Да.
Хорошо. От ми дивимося. У нас провод 0,063. Але ж чому не було звука Les Paul? По тій простій причині, що чоловік просто цю гітару включив не в той усилитель. І йому показалося, що це винуватий датчик. І він, відповідно, замовив у мене інший датчик, а цей, можна сказати, здав в лом на медь. Звісно, є ще такі любителі, які беруть і датчики роблять ворожіння по сопротивленню. Тобто вони, орієнтуясь на опір хамбахера, вважають, що вони можуть оприділити, який в них буде звук. Тобто вони надівають на себе мантію експерта. Ну, це також являється пуста трата часу, тому що я от показую провід. Це провід китайський з примісями.
Тому провод, навіть відповідаючи определенному діаметру, бобіна, яка відповідає Гібсону Les Paul Епіфону, навіть по сопротивленню воно вроді би відповідає, але не звучить так. А як звучить? Дуже багато муті, і навіть тон викручений на 100%, тобто де верха найбільше має бути, все одно датчик бубнить, і навіть отсечка не дає красивий звук. Тобто навіть отсечка звучить як телекастер в некі. Не хватає яркості. Чоловік подумав, ну, значить, надо Алніко поставити. Ставить Алніко, датчик робиться по сигналу ще слабіший, а звука класного немає. Люди не розуміють, що оцей от провод має внутрі примісі. Помимо того, виробники зараз намагаються до такої степені уменьшити толщину лакіровки, що лакіровка, товщина лака варірується в мікронах. Тобто 2-3 мікрона ізоляція може бути на емаль проводі. При такому проводі на хамбакері буде приблизно 4000 пікофарад ємкості. Тобто навіть відключена одна катушка дасть все равно достаточну емкость, і кроме як в положенні 2 датчик не буде звучати. Ну, на дисторшені він буде звучати нормально, ну, на чистому звукі він буде звучати мильне мило, тобто можна там лажать, халтурить, грати некрасиво, воно все буде плюс-мінус в кашу сливатися і не буде хорошої деталізації. Тому це просто-напросто китайський провід. Китайський провод являється одним із найгірших по звучанню. Навіть люди, які проводять у себе в машині акустику, намагаються провода брати не китайські, а брати, наприклад, автомобільні з цього, як воно називається, стартерні провода, там, де йде вентилятор печки, там, де йде провод з великим січенням, радянські. Чому? Тому що в них маленький опір. І чим менший опір намотки, тим краще. Якщо, наприклад, взяти епіфоновський датчик в стандарті, там, хай 8,5, хай 7 кілоом, та хоч навіть 6,5 кілоом, у нього буде опір.
Китайським проводом опір буде більший. Тобто лакіровка в 2-3 мікрона це не являється добре. Лакіровка в півсотки, оце являється класно. Тобто при такій намотці йомкості менше. І коли в хамбакера буде, ну тут справа в тім, що висота намотки порядка 7 мм. Тобто тут про читабельність мова не йде. Це все зроблено із-за того, що на Лесполі дуже поганий темброблок, і щоб гітара не сильно фонила, вони з допомогою висоти катушки урізають високу частоту і високу середину. Тому в гітарі просто залишається просто низ і низька середина. Тобто вона має дефіцит середини. Тобто про верх тут навіть не йдеться. Так на заводі придумали. І от я знаю одного такого товариша, якого звати Саша. Кстати, з Луначарки Саша. Він собі купив гітару аж за 1200 євро. Les Paul, Gibson Les Paul з надписью Les Paul. І от та гітара звучала так ганебно, що він навіть постіснявся до мене прийти, щоб її показати, щоб я просто його не розтоптав. І тому він просто сказав, що я собі можу дозволити гітару за 1200 євро, а ти не можеш. Так що сиди мовчки, твоя карта бита. Але насправді я з цим не согласен, я не розумію, навіщо платити такі великі гроші за поганий звук. Але знаходяться коні, які платять великі гроші за поганий звук. Провод 0063, але він китайський, тому датчик звучить не дуже хорошо, хоча його геометрія вся соблюдена, і навіть магніт там стояв, як на Лесполі. Тому без заміни провода хорошого звука не буде. І мені дуже сильно подобаються люди, які хочуть купити в китайський датчик на OLX за невеликі гроші, щось там гітару приодеколонить і перепродати, і заробити. Якщо в радянські часи це б могло проканати, зараз навіть школярі вже мають хорошу базу даних по гітаростроєнні, тому когось надуть крайне важко. Вся ця брехня вспливає і можна собі зіпсувати портфоліо, забрехавшись.
Тому, якщо гітара продається в формі Гібсона, має розпайку темброблок Гібсон, має датчики, геометрична форма яких повністю Гібсон і провод 0,63, але не має звука Гібсон, значить, там використаний великойомкосний китайський провод. От і все. Тобто на датчику просто розбирається датчик, заміняється цей провод і виходить звук Гібсон на гітарі, яка коштує $100. Абсолютна реальність. Нема тут ніяк нічого захмарного. Там є такі казки, типу, от, Les Paul 59-го года, ой, як він звучить, боже, як він звучить. Та він так звучить, ну це ні в яке сравнення не входить Гібсон 59-го года з якимись другими Гібсонами. Ви не полініться, знайдіть в Ютубі ролики з цими Гібсонами. Я вам скажу, що якби в мене в майстерні хоч одна гітара звучала як цей Гібсон 59-го года, я б не продав би ні один датчик, ні одну гітару. Люди просто тікали б з майстерні і не хотіли це слухати. Ну, це відверто дуже поганий звук. Я маю на увазі чистий. Чистий, дуже поганий звук. На примочки любий датчик з любими обмоточними даними буде звучати нормально. А от на чистому звукі, це на чистому звукі. Записують все через пень-колоду, включили в комбік, поставили телефон і знімають відео. Що можна зрозуміти, коли звук знімається через повітря китайським телефоном? Це приблизно, це абсолютно не точно. Є люди, які записують професіонально, правильно використовуючи мікрофон, в правильному місці знімають. Але це теж дає похибку, тому що якісний мікрофон насичує звук такими класними гармоніками, що ганебно звучаща гітара, пропущена, записана таким способом, звучить добре. І тому це також не точно. І навіть Олександр Пушно, який прийшов в магазин Музторг і вислухувати, який Гібсон йому нравиться дужче звучить, та я можу сказати, що вони два звучать ганебно, і він просто-напросто, ну, йому в подарок дарять Les Paul, йому достатньо просто порекламувати магазин. І він каже: о, оцей от Гібсон звучить хорошо. А цей теж хорошо, но оцей мені нравиться більше. Хоча він, звісно же, лукавить. І той, і той звучить ганебно. А зудить він так, що в той момент, коли він балакає, він просто ручку громкості викручує 2 і нажимає ще кнопочку глушення на ногою для того, щоб повністю закоротити фазу і 0, ну, сигнал і екран, щоб нічого не зуділо, не гуділо. Тобто гітара сама по собі на чистому звукі вже фонить. І він вважає це норма. Для мене це не норма. Отже, я цю катушку зроблю, що вона буде звучати як той самий Gibson 59-го року. Дуже багато експертів охкають, ахкають і кажуть: ай, який клас, ай, ну як він звучить. Я покажу, що цей звук я зроблю абсолютно сам, без сторонньої допомоги. Тільки прикол в тому, що Гібсона нема. Нема де куди поставити, щоб його послухати. Але я вас увіряю, що нічого аж неймовірного, такого неймовірного, що просто потрясающе. Ні на що не похоже. Це брехня. Це просто датчик, який в определенний час сподобався великому кількості шанованих музикантів. І вони просто-напросто дуже часто про нього балакали. І дуже багато людей узнало про цю гітару, яка випускалась саме в цей рік. І це дало дуже класну рекламу. Другими словами, піар. Нема в цьому нічого поганого, але на той період, можливо, це було найкраще. Ну, топові музиканти світу, вони ні за що не візьмуть таку гітару на запис. Ну, вони просто-напросто намагатимуться її продати якомусь дурнішому комусь. Тому що, ну, це гиря, яка погано звучить задорого. Отак. Тобто розумний чоловік собі таке не купить. Ну, це в ГАЗ-21 зараз. Нащо ГАЗ-21 зараз комусь? Ну, пофотографуватися, ну, їздити на ній кожен день, це точно ні. Це великі витрати на її утримання, це дорого і це не кльово. Це абсолютно не кльово. Да, китайці дуже сильно економлять на матеріалах, на полімерних матеріалах вони не економлять, у них стоїть менше 1 цента, а от метал у них стоїть дорого. Тому вони навчилися відходи міді робити з них порошок і з порошка робити метал. Запікати і робити метал. І потім цей метал просто-напросто окисляється, розсипається, псується. І мені зустрічались випадки, коли просто датчик не порваний, з часом переставала грати одна катушка, тому що цей провод просто розсипався. Він розсипався як сніг.
Я беру, в другому місці хочу припаятися, а він розсипається. Він отак ось я беру пучками, тру, і він розсипається, як сніг. Тобто потрапила волога в мідь, і вона цю мідь розрушила знутрі. На моїх датчиках такого не трапляється, тому що я використовую тільки якісний провід. Він може бути куплений в різних джерелах, тому що провод купити зараз це ще той квест. Не завжди його вдається купити легко і швидко, так як хочеться. І доводиться там десь купити трошечки, там десь купити трошечки. І в одному хамбакері може бути абсолютно два різних провода. Зовсім різні хазяїни мені купили. Один катушку продав, наприклад, це був один продавець, другу катушку це другий продавець. Ну, а що робити? Ну, звук треба зробити, що робити? Виходимо із ситуації як можемо. Далі. Виробники, я в Гібсонах таке не зустрічав, а в Сеймур Дунканах таке зустрічав часто. От беруть, покривають катушку фольгою вокруг. Типа, щоб воно робило хорошу екраніровку. Насправді, такий спосіб екраніровки являється ганебним. Він псує звук і так погано звучащій гітарі. Тому розумні люди просто заземляють апаратуру правильно, отключають землю там, де це не потрібно, і вибирають той підсилювач, той спосіб заземлення, який підходить в даний момент найкраще. Тобто, якщо у вас мікшерний пульт, комп'ютер, усилитель, монітор і басовий усилитель, або ще підключений кросовер, то у вас має бути підключений всього-навсього один провод землі на один із цих приладів. Всі остальні мають бути відключені. В Les Paul розводка, розпайка зроблена таким чином, що як би ми не хотіли, коли ми граємо, наприклад, на бріджі, у нас нек відключається. Але насправді у нас відключається сигнал, відключається датчик, а провод, який йде в нас від потенціометра до переключателя, знаходиться в фазі. Тобто він 50 см провода просто висить в повітрі. Відповідно, він буде давати наводки. Хочемо чи не хочемо. І в некі точно так же само. Тому в нормальних людей громкость на гітарі одна. Якщо їм є 18 років, в них хоча б трошечки працює черепна коробка, то вони громкость роблять одну, щоб у них, коли громкость викручувалась в ноль, фаза зустрічалася з екраном, І все, гітара повністю мовчить. Тому там не потрібно робити отаку дичину. Сеймур Дункан чомусь робить так, оперує тим, що придається дуже хороша м'якость. Хоча цю м'якость можна зробити і другим способом, не обов'язково так псувати обмотку. Дуже велика ще вада, намотка не до кінця при великій високій бобіні. Зараз, до речі, покажу правильну бобіну, яка була снята, я її вже, до речі, показував колись, снята з гітари Ibanez. Снята з гітари Ibanez. Зараз покажу. Ось, правильна бобіна. Тобто на ній стандартний провод іде 0,005. Стандартний провод. Дивіться. Так, написано HBP 5.2. Це не можна прочитати, не розібравши датчик. Датчик залитий був пропіткою, тому щоб цю надпись прочитати, треба було дуже сильно постаратися. От вона має отаку висоту, оця катушка, при проводу 0,05. А це от лесполовська бобіна. Наскільки вона вища. Так оця бобіна намотана до кінця. До кінця. Вона невисока. І тут стекла вище криші. Хоча провод тонкий, але тут стекло є. Тут могли б зробити так же само, але зробили прямо протилежно. Катушку зробили вищу і намотали не до кінця. Тобто вони таку саму кількість провода розмазали по великій катушці. Другими словами, мікрофон взяли, накрили одіялом, накрили ще якимось ковдрою, шарфом і балакають цей мікрофон через оці тряпчані речі. Відповідно, багато гарних гармонік, які для нашого вуха легко сприймаються, вони втрачаються. Але на заводі Gibson вважали, що краще зробити отакий датчик, щоб не чуть було, що гітара фонить. Тобто вони з допомогою конструкції катушки зрізали всі верхні гармоніки. І тому любий чоловік, який має Gibson, тільки бере в руки гітару, перше, що він робить, рух, це він тумблер клацає в позицію бридж, і другий рух, він провіряє, чи регулятори в нього накручені на максимум. Це всі люди, хто має Les Paul, Epiphone, SG або подібну гітару. Їм вони бринкнули по гітарі, і вони чують, що їм уже не вистачає верхнього спектра, в них бубнить гітара. Вони не розуміють, що вони купляють от такий датчик знімають, купляють такий самий, написано на ньому Gibson, якогось там року, там описання може бути дуже космічне. Платять за такий датчик 2000 гривень і получають такий же самий звук вже за 2000 гривень. І потім вони намагаються зняти обзор і сказати: "Ох, який класний звук". А самі потім, коли камера виключається, думають: "Боже, який я баран, що я наробив, на що я вліз в цю історію?" От вони купляють один датчик, другий, третій, четвертий і намагаються рішити це питання, а вони ходять по колу, питання вони так і не вирішують. Тому що на заводі Gibson вирішили, що має бути отак. Тому гітари Gibson Les Paul в заводському ісполненні апріорі не існує прекрасно звучаща. Вона звучить нормально, погано, поганенько, так собі, пойдет, но класно вона ні одна не звучить. Без переділок. Тобто переділки — це push-pull, переділки — це перемотка датчиків, це заміна магнітів, це допрацювання. Но в стоковому варіанті Les Paul, що ви прийшли, купили, заплатили любі гроші, взяли в руки, провели по струнам і сказали: "Бомба", не існує такого Les Paul. Той Les Paul, який ви чуєте на записі, там дуже багато зроблено преампів, там дуже багато пресетів, там багато дорожок гітарних, там може чоловік грає на гітарі, у нього записано 5 гітарних партій в монофонічному режимі. Вам здається, що там багато красивих призвуків, а на самом деле там на задньому фоні є ще одна гітара, ще одна гітара, ще одна гітара. І вам кажеться, що звук класний, а насправді там багато дорожок. Тобто, ну, ті, хто займались колись звукозаписом, вони це відповідно розуміють. А коли ви берете цю гітару вживу і намагаєтесь на ній програти, ви думаєте: "Боже, що це таке, що це таке? Вроде би гітара красива, вроде би і нравится, вроде би і фірмена, а звука хорошого немає". Тому таких людей багато і їх тільки додається. Вони не уменьшаються, вони не розумнішують. І чим більше таких буде продавців і покупателів, тим для мене це краще. Я тоді буду їх слухати, ці сповіді, і отримувати велику насолоду, що є такі типи, які готові обдурюватися за дорого. Правильно, па?
Угу.